Питали зробити невеличкий огляд. Роблю. Так, це Океан 202. Так, другого класу складності, пишуть так, технічної документації. Ну, другого класу це приймач. 8 діапазонів. Бачите, довгі хвилі, середні хвилі розділені на дві. 49 метрів, 41, 31 і 25 метрів. А ще УКХ. Тобто раніше був такий 4-метровий діапазон. 74-65 метрів. Керування у нього електронне вже. Тут резистор стоїть. Вже не конденсатор змінний, а резистор. Керування діапазонами теж електронне, тобто кнопочки. Вони не фіксовані. Вони тактові такі. Нажав, і воно працює. Є можливість тембр регулювати, гучність. 4 кнопки програм для УКХ. Так, можна принадлаштувати 4 станції. Тобто 4 УКХ станції ви вибрали. Тут резистори налаштували. І потім їх тут увімкаєте. Перше, друге, третє, четверте. Але я не знаю, там їх всього було в той час штуки 3, мабуть. Ну, таке. Індикація сеті і розряду батареї. Що ще є? Оця кнопка. Тут є автопідстройка частоти. Автоматична підстройка працює на УКХ. І типу шумодава кнопка. Вона працює, щоб між станціями не було шума ефіра при налаштуванні. Отсек 9-вольтовий для батарейок. А живлення 12 вольт. А ще є для шнура 220, 240. Але тут навіть оця от шторка, вона перемикає дещо. Тобто, коли шторку ви так відкриваєте, то батарейний отсек від'єднується. Там є всередині така кнопка. Коли ви шторку двигаєте, вона натискає на ту кнопку. А, до речі, вихід є антени для УКХ, бачите. І ще вихід для коротких, середніх, ну, коротше, для всіх тих на магнітофон і на наушники 60 Ом.